Привіт! Божевільні режими відзначались багатьма людиноненависницькими вчинками. Пол Пот в Камбоджі при виборі класових ворогів орієнтувався на людей в окулярах. Звичайно, не всі, хто носив окуляри, отакі, були мішенями, але якщо ти носиш окуляри, це привід дослідити, чи не належиш ти до ворожої еліти, лікарів чи вчителів. Якщо ви недостатньо горювали на похоронах Кім Чен Іра в дві тисячі одинадцятому році, вас могли відправити до трудового табору за недостатнє горювання. Зараз це буде досить легко, звичайно, і трошки банально, але все-таки. Уявіть собі світ, де правда гнучка, реальність створюється на ходу, незалежне мислення вважається шкідливим і небезпечним, а самі ж люди, за думку, котра не відповідає загально прийнятій, можуть доповісти про вас в відповідні органи і звинуватити в державній зраді. Це суть тоталітаризму. Існування в тоталітарній державі під постійним тиском хворого суспільства досить непросте. Як вижити, коли прийде він? Yes, yes, yes – це черговий контроверсійний відеороздум, навіяний розповсюдженою думкою, що Україна поступово скочується в диктатуру. Але краще після загальної перемоги сперечатися, хто більше для того зробив, аніж після програшу сперечатися, із-за кого саме стався цей програш. Це вам особиста думка епіграф. Почати я собі пропоную з питання, що робить систему по-справжньому тоталітарною? На відміну від диктатур, тоталітарні режими не просто придушують опозицію, вони прагнуть до тотального контролю над самою реальністю. Вони намагаються проникнути в кожен аспект життя, щоб думки, поведінка та навіть емоції кожної людини відповідали ідеологічній доктрині держави. Тоталітаризм – це не лише політика, це сприйняття людьми цілі свого існування загально. Режими знищують особисту індивідуальність, індивідуальну реальність, замінюючи її ідеологічними істинами, котрі створюють загальну реальність і загальну ціль, котра майже завжди суперечить здоровому глузду. Людей змушують приймати суперечності, підкорятися без запитань і відкидати будь-які докази, що ставлять під сумніви вірність шляху, котрий обрано владною верхівкою. Звичайно, міркування на подібну тему не може не привести нас до роману тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, але я переконаний, що <laughs> не треба на це витрачати ваш час, ви всі прекрасно його знаєте, але в якості ілюстрації згадаю лише фрагмент, де герой щиро погоджується, що тепер два плюс два – це п'ять, перед обличчям тортур, смерті і страху, котрий зводить з розуму і затьмарює психіку і здоровий глузд. Страх – це взагалі найефективніший механізм контролю людей, фактично єдиний із доступних для керування великими масами, починаючи від релігійної боязні Бога і його кари після смерті, до виборів під дулами автоматів, як це було в Криму. Якщо ти не боїшся, але навколо всі бояться, ти вже випадаєш із суспільства. Ти стаєш ворогом людям, адже страх їм підказує, що ти можеш накликати на них саме те, чого вони бояться. І вони ж самі із-за свого страху і бажання позбутися тебе як загрози, почнуть здавати тебе відповідним органам. Люди живуть в стані постійного страху перед тим, що їх слова, дії або навіть погляди можуть бути використані проти них. Такий страх не лише паралізує суспільство, а й змушує людей самих стати агентами репресій, доносячи на сусідів, друзів, членів родини. Приємним бонусом стане твоє майно. Це так нагадує комунізм, та й не тільки комунізм. Ф С Б, К Д Б на Московській Федерації, де працював Володимир Путін, це лише умовно сучасні назви для класичного підходу до керування. У штазі у Східній Німеччині налічувалося дев'яносто тисяч співробітників і триста тисяч агентів-інформаторів. Це означає, що майже кожний п'ятидесятий громадянин був стукачем. Дітей навчали слідкувати за власними батьками. Будь-який необережний вислів міг привести до арешту. Якщо ти розумів, що навколо тебе відбувається і в якому суспільстві ти опинився, ти не міг це сказати вголос, адже навіть вдома твоя дитина могла почути і переповісти це десь в садку, і ти вже їдеш будувати Велику Росію. Адже режим виховує ідеологічних солдатів із твоїх дітей, котрі будуть мріяти штурмувати Рейхстаг під Запоріжжям. Нікому не подобаються чужаки в зграї, я думаю, всі ми згодні з цим. Але тоталітарне суспільство найагресивніше до таких елементів, котрі занадто відрізняються від загальної маси, вдягся яскраво, занадто усміхнений, занадто неусміхнений. А тримати завжди руку на пульсі настроїв можновладців в такій державі дуже важко, адже генеральна лінія може змінюватися погодинно. Зараз треба сміятися і підтримувати вождя, через годину цей вождь вже агент Госдепа. І якщо ти годину тому його підтримував, <laughs> я тобі не заздрю. Недаремно, коли розповідають про секти, додають перед словом секта тоталітарна, адже тоталітарний режим, по суті, це як секта, котра розрослася до межі держав. Якщо розмовляєш з сектантом, треба на це зважати і вести себе відповідно. Є тільки віра, страх і шаблонні дії на подразнення, якщо сектант зустрічає людину, котра намагається казати протилежні до його уявлення про дійсність речі.
Дух Святой, приди.
У повністю сформованого дорослого громадянина з сформованим відповідним чином мозком є два варіанти відповіді мені, ну вам. Якщо він не серед своїх, він, скоріше за все, буде намагатися позбутися вашої компанії. Агресивно чи не агресивно, якщо випадково все-таки їх більше, вони вас примусять визнати, що два плюс два – це все-таки п'ять. Страх – це не єдина риса хворого суспільства. В ньому активно знищують реальність, нав'язуючи альтернативну версію подій, що підкорює розум громадянина.
Створює ілюзію, в якій немає місця сумнівам і альтернативним точкам зору. Маніпуляція історією, фабрикування фактів та перетворення світу на величезний клубок заплутаних ниток, серед яких справжня нитка правди прихована за мільйонами погоджених владою фейків. І на ці чергові банальні речі вам може здатися, типа, а що тут такого складного? Просто треба розвивати критичне мислення і все. Ти став розумним, ти став в дамки, вибився в переможці. Але що робити, коли, зустрівши жителя іншої країни, і він вам починає перший казати про те, що це саме у вас немає того самого критичного мислення, і саме тому ви застрягли в своїй реальності і відштовхуєте дійсність. Відповідно, виникають питання вже до критичного мислення, адже ви себе формуєте із доступних вам матеріалів, джерел, інформації і того, що люди кажуть навколо. Вам подобається манна каша? Мені ні. А уявіть, якщо ви закриті в кімнаті, де одна манна каша без варіантів. Так було від вашого народження і стільки, скільки ви себе пам'ятаєте. Ваші батьки вам розповідають про перемогу манної каші над ковбасізмом. Про манну кашу написано мільйони книжок, про манну кашу написані оди, її оспівували в віршах, в піснях, в фільмах з давнього середньовіччя, по телевізору серіали про манну кашу. І десь там кляті вороги, котрі мріють позбавити вас цієї манни небесної, манної каші. Те ж саме з людьми, котрі живуть в хворому суспільстві. У них критичне мислення вирощене на наборі конкретної інформації і джерел. Адже критичне мислення – це система суджень, яка дозволяє аналізувати інформацію таким чином, щоб на її підставі ухвалювати відповідні вірні рішення, якщо коротко відрізняти істину від брехні. Але якщо нарід формує свою систему суджень із набору, котрий заздалегідь сформовано таким чином, що там немає істини, котра відома вам і в котру вірите ви, це означає, що то інший нарід. <laughs> В таких діалогах я взагалі скочуюсь незрозуміло куди, але мені зараз здається, що словосполучення «обдурений народ» не існує, тому що є обдурена людина, а якщо обдурили весь народ в момент його вибору, це каже про те, що цей народ робив той вибір, котрий йому був потрібен саме тоді, саме тоді він йому подобався, і саме він його робив, тому його ніхто не дурив. Потреби хворого суспільства були повністю задоволені моментом вибору, зробленим вибором. Перші двоє виборів Путіна, ну а потім безкінечні вибори Трампа, вибори, напишіть в коментарях <laughs> кого.
Коли на простих гаслах прості люди голосують за простих людей з простими рішеннями, зазвичай виходить дупа, тому що просте рішення не дорівнює розумному й вірному рішенню. Хоча розумне й вірне рішення інколи буває простим, але його зробити дуже складно, його можуть зробити справжні професіонали. Таким чином, замкнуте існування людей століттями в своєму особливому сформованому суспільстві самовідтворює і виховує людей, котрі є частиною цього суспільства, доки його повністю не знищать. Якщо реальність жителів Московської Федерації класично агресивна, то ви знаєте, що буде далі. Вони свою манну кашу будуть просувати де тільки зможуть, будуть за неї вбивати і розповідати, що вона найкраща, заселятися в будинки тих, кому не подобається манна каша, вдягати їх вбрання, їх здобутки культури вивозити в Ермітаж і казати, що це їх. Але ж є інший світ, один клік в інтернеті, ви відкриваєте сайт і бачите інформацію там, я не знаю, про найбутерброда Навального, економічну кризу, санкції, падіння рубля. Правда є, просто вона не цікава для критично мислячого жителя іншої країни, тоталітарної секти. Те, що я вам розповідаю, це неправда, це є пропаганда ворога, адже суперечить всім джерелам, на яких те мислення критичне було сформовано. Більше того, ще й несе загрозу своєму, вашому, <laughs> я вже заплутався, нашому племені, їхньому. <laughs> Це дуже показово. Я впевнений, що нові генерації людей, молодь в майбутньому буде крінжувати з сучасних новин там Росія один або того ж самого Азарьонка з Білорусі.
Ворвемся с севера и запада, разнесем Киев ядерными ракетами, а на месте выжженной пустыни поставим трехсотметровую статую Путина.
І казати, як взагалі було можливо, щоб оце от сучасні люди це сприймали за чисту монету. Якщо, звичайно, хворе суспільство не переможе, в цьому випадку весь інший світ, котрий по своїй суті теж є людським і боїться за своє життя, визнає їх твердження. І з'являться чергові підтвердження всім відомої фрази «Історію пишуть переможці». А ми з вами будемо фашистами, нацистами, і ви зрозуміли там все по порядку. Як це буває в моїх відео, питання без відповіді. А якщо м, ота молодь, котра повинна в майбутньому крінжувати з того, що відбувається зараз, буде такою ж самою, як та молодь, котра виростила цю молодь, тобто їх батьки, котрі дивилися на оці совкові репортажі після совка в двохтисячних, а потім пішли і впали в обійми хворих суспільств, хворих ідей. Щось я дуже не певен, що народ може змінитися. І для себе, для такого критичного випадку, я відкрив правила існування в тоталітарному хворому суспільстві. Вони дуже прості і дуже схожі на правила виживання в окупації. В якомусь сенсі це і є Ментальна, моральна, фізична окупація. Варто уникати контактів з людьми, котрі задіяні в репресивному апараті. Не ризикуйте своїм життям, провокуючи їх. Наприклад, публічна зйомка чи фотозйомка. Варто подбати про джерела інформації поза межами морально-ментальної окупації. Але варто і пам'ятати, в ес ер ес ер навіть за радіо могли відправити в табори. Тому краще мати декілька телефонів, один повністю чистий, без будь-яких натяків на непокору, інший гарно схований. Користуватися ним теж варто дуже обережно, адже мережі контролюються і телефон поруч з телефоном, я думаю, ви в курсі, дуже гарно відстежується. Та й чистий телефон я мав на увазі не повністю, адже це дуже підозріло, значить ви щось приховуєте. Імена родичів, важливі люди та інші важливі контакти повинні бути в телефоні, але якось перейменовані. Не варто співпрацювати зі служителями режиму. Не діліться з ними інформацією, не беріть участь в громадських заходах, зборах, не ходіть і не робіть як оці от колаборанти, котрі дають інтерв'ю каналам. Але й агресивно виражати непокору неприпустимо, взагалі ніякої непокори. Спілкування тільки з тими людьми, яким ви можете довіряти. Раніше всі слухали Voice of America, зараз існує інтернет-радіо, але варто подбати, щоб випадково не підключитися до інтернет-провайдера, трафік якого йде через ка де бе, еф ес бе. Звичайно, в голову приходять і інші досить банальні поради по знаходженню так званої бойової пропаганди. Там кліше, наприклад, очевидно, що брехня подається як загальновідомий факт, що нібито всі так знають, або шістдесят на сорок, де шістдесят достовірної інформації, сорок відсотків це брехня. Гнилий оселедець, про який дуже багато на Ютубі розповідають, коли щось кажуть безпідставно про людину, і це за нею тягнеться протягом всього життя. Раджу подивитися на Ютубі якісь більш конкретні відео з цього приводу. І краще вам самостійно ознайомитися з загальними рекомендаціями щодо виживання в окупації. Дивні думки лізуть в голову. Можливо, це не цікаво на загал, але деякі відео я сприймаю як чітке впорядкування думок по темі для себе самого. Таке собі само собі повторення. Часто чую, що поточний президент тяжіє до диктатури. Наразі є безліч ознак, про які я згадував у минулих відео, і, м'яко кажучи, я не є прихильником зеленого кутка. Але обирати між життям в російській і українській тоталітарній секті я, безперечно, буду <laughs> у український бік. Адже наразі я не бачу іншого варіанту. Якщо вони зроблять вибори, ну, звичайно, закликаю не голосувати за будь-кого, хто мав зв'язок з зеленим кутком. Якщо все-таки ми скотимось <laughs> в найглибше гівно, то це все рівно буде краще, ніж розчинитися на Московській Федерації.
На жаль, якщо ми потрапимо в справжню тоталітарну країну, зсередини її змінити буде неможливо, адже навіть за умови придворного заколоту і зміни диктатора суспільство не зміниться. Пройдуть покоління, а ним все так же будуть керувати саме тими ж самими методами, якими керували до цього. Воно буде тяжіти до сильного кулака, сильної руки. Краще тримати руку на пульсі історії і при загрозі встановлення режиму мігрувати в більш сприятливу зону для життя. Для когось це за кордон, для когось <laughs> Закарпаття, а для особливих людей навіть Росія, куди теж виїжджали люди із своєю критичною точкою зору на події в світі, котрі нас так або інакше за собою волокли. Хм. Що ж ми можемо зробити? Відповідь – мислити. Саме мислення, нічого окрім нього. Незалежна думка – це найпотужніша зброя проти тоталітаризму. Вона дозволяє нам бачити те, що може нам зашкодити, ставити під сумніви авторитети і уникати пасток ідеологічної залежності. І це не так, як думайте, тому що якщо б тоді думали, то б все було б інакше. Якщо вам кажуть, що щось зло, спитайте себе чому, спробуйте самі знайти факти, чому саме зло саме те, на що вам вказують. Але знайдіть інформацію поза межами інформаційних джерел, котрі вам <laughs> про це кажуть. Які складні в мене такі речення. Познаходьте факти, котрих буде достатньо, щоб без емоцій, без поверхневих суджень, балакаючи голови такої, як я, переконатися в справедливості чи хибності тверджень. Для мене взагалі існує такий показник вісім годин. Моя минула робота, на якій я пропрацював десять років, <laughs> під собою якби містила дослідження великих об'ємів інформації. Майже ай ті. Тому перед тим, як робити якийсь висновок про твердження, витратьте на тему вісім годин. Цього недостатньо, люди витрачають роки на дослідження найдрібніших явищ, але вісім годин на дослідження джерел, джерел за межами вашої інформаційної бульбашки з різних країн від різних людей. Звичайно, це не стосується випадків, коли перед вами стоїть орк з автоматом, котрий прийшов вас денацифіцирувати, а ви починаєте шукати інформацію, кажете, щас подождіть секундочку, я щас тут не все так однозначно, я щас прочитаю. Ну, це, звичайно, не про це. Інколи прості речі, такі як віра, мова і армія, є найкращою відповіддю й орієнтиром, котрий виведе вас, на мою думку, з будь-яких дебрів і через будь-які пастки, котрі розставляє як Московська Федерація, так і ті, кого не можна критикувати вслух. Бо, як бачите, думки відео і думки у відео досить контроверсійні, такі будуть надалі.
Відірваність людини від інших – це не менш небезпечна зброя. Це досягається атмосферою суцільної недовіри. Тому моя позиція полягає в об'єднанні. Якщо у вас з'являються емоції написати гнівний коментар людині на підґрунті політичних поглядів, і ти точно знаєш, що це викличе сварку, краще цього не робити. Більше зробиш для нашої держави. Адже куди краще після загальної перемоги сперечатися, хто більше зробив, аніж після програшу <laughs> сперечатися, із-за кого цей програш стався. Так от, не скотитися в хворе суспільство нам допомагає збереження можливості гуртуватися. В Україні, на відміну від Московської Федерації, достатня кількість людей, щоб виходити на майдани, котрі, до речі, більшість не підтримувала. Ця здібність гуртуватися, всупереч всім прогнозам і зрадникам, змогла дати відсіч голими руками московським окупантам в двадцять другому році. Мені буде дуже печально, якщо зараз це все діло перемішається і в кучі вилізе якесь оце хворе суспільство, про яке я віщав. Випадково у відео іншого дійсно популярного українського політичного глядача я почув цитату Франкля, того, кого я згадував в минулому відео. І ця цитата дає вичерпну відповідь, що робити під час скрутних часів. Думка допомогла пережити московські німецькі табори. Спочатку зламалися ті, хто думав, що це все закінчиться швидко. Потім зламались ті, хто думав, що це все ніколи не закінчиться. Пройшли випробування ті, хто зосередився на покращенні свого становища в поточний момент. Тому треба робити те, що ви робите в даний момент, в тому контексті, в якому ми всі знаходимося, або ви конкретно. Ходіть на роботу, гуляйте з сім'єю, якщо вас <laughs> Т Ц К не забере, і намагайтесь покращувати своє життєве становище зараз, які б несприятливі умови вас не оточували. На мій погляд, це єдиний шлях, яким іду особисто я. Рік пробув на війні, готувався і вчив те, що покращувало <laughs> мої позиції. З'явилась можливість переводу, перевівся і зараз в Києві. Таке собі позитивне пристосування і шлях самурая обставин. Навіть якщо вас спіймає Т Ц К, <laughs> відповідна підготовка дозволить вам як мінімум врятувати собі життя, можливо, комусь іще. До умов, навіть несприятливих, щоб вижити, треба пристосовуватись. І намагатися потім їх змінювати. Так, досить. Якщо це відео змусило вас задуматись, написати гнівний коментар, виправити автора, не забувайте, заходьте на канал ще, і відео якісь різні ще будуть. Не підписуйтесь на канал. З одного боку, я хочу сказати те, що хочу сказати. <laughs> Блін, тут одні тавтології. А з іншого боку, я не хочу, щоб про це дізналося багато людей. Сайонара.
Ukraine, dämmerndem Abendwind.